Чому за відсутності електрики не працює інтернет? Насправді працює, але лише за умови, якщо ви підключені оптоволокном і до відповідального провайдера, такого як БКМ. Але якщо ви підключені якоюсь іншою технологією, то скоріше за все в блекаут інтернет у вас не працюватиме. Пояснювати чому буду на прикладі підключення по технології Ethernet. Ми вже пояснювали вам, що таке світч і як він використовується.
Це ось такий мережевий комутатор.
Щоб не повторюватися, посилання на те відео залишимо в описі. Згадаю лише, що зазвичай вони встановлюються у кожному під'їзді. Це важлива деталь. Світчі підключені між собою послідовно, як лампочки в гірлянді. Отже, якщо один з них втратить живлення, всі наступні залишаться без інтернету. Щоб забезпечити безперебійним інтернетом абонентів, підключених цією технологією, провайдеру доведеться поставити безперебійник чи генератор біля кожного світча. А це велетенські кошти. До того ж, доведеться наймати додатковий персонал, який би слідкував за всіма тими генераторами, вчасно їх заправляв, замінював мастило і так далі. Якщо провайдер наважиться на таку авантюру, ціни на інтернет для абонентів злетять до небес. Отож, це недоцільно ні з економічної точки зору, ні з точки зору логіки, адже є менш енергозалежні технології підключення. Тому провайдери і переходять на технологію PON, адже окрім інших її переваг, заживити таке обладнання і простіше, і дешевше. Ауч.